Привіт! А зараз хочемо зробити коротенький огляд стаціонарного автомату питної води aquaviks. Автомат питної води виготовлений з нержавіючої сталі. Розмір автомату становить висота сто вісімдесят на ширину вісімдесят, глибина вісімдесят. Даний тип автомату може бути встановлений як на вулиці, так і в приміщенні. Камера наливу оснащена підсвіткою та тримачем для бутилки, а також має злив для перелитої води. В стандартну комплектацію входить екран, два типи води, очищена та мінералізована вода, купюроприймач. Додатково ви можете встановити монетоприймач, картощитувач для карт постійного клієнта, ку ар-код для безготівкового розрахунку. Щодо брендування автомата питної води ви можете залишити торгової марки aquaviks або ж створити власне. Всередині автомат утеплений пінополістиролом та фольгованим спіненим поліетиленом. Автомат має двоконтурний обігрів, який включає в себе обігрів сопла та керамопанель з регулятором температури. Фільтрування водички здійснюється за допомогою системи зворотнього осмосу предфільтрами та коригуючими фільтрами. Ємність для зберігання чистої води на триста літрів, яка виготовлена з харчового пластику. В автоматі встановлений лічильник води та лічильник світла, плата керування. Також керувати автоматом, вести моніторинг можливо за допомогою онлайн-кабінету, в якому можна переглядати інформацію про стан автомату, обіг коштів та багато іншого.